День п'ятнадцятий. Біблія. Перша книга Мойсея. Буття. У попередніх розділах Ісаак благословляє Якова, втрачена надія Ісава, погрози Ісава та втеча Якова до Лавана, сон Якова у Бетелі. Розділ двадцять дев'ятий. Підвівшись на ноги, Яків вирушив до краю синів Сходу. Незабаром він побачив у долині криницю, біля якої було три отари овець, які відпочивали біля неї, оскільки з цієї криниці напували овець. На отворі криниці лежав великий камінь. Коли збиралися там усі отари, то відкочували від отвору криниці каменя, напували овець і знову клали камінь на своє місце, на отвір криниці. Яків запитав пастухів: «Брати мої, звідкіля ви?» Вони ж відповіли: «Ми з Харана». «Чи знаєте ви Лавана, Нахорового сина?» Знову запитав він їх. Вони відповіли: «Знаємо». Тоді він запитав: «Чи він здоровий?» Вони ж відповіли: «Здоровий. А ось і Рахиль, його дочка, йде з вівцями». Яків сказав: «Ще дня багато і не пора збирати худобу. Понапувайте овець та йдіть пасти». Вони ж відповіли: «Не можемо, доки не зберуться всі отари та не відкотять каменя від отвору криниці, тоді й напоїмо овець». Поки він розмовляв з ними, підійшла Рахиль з вівцями свого батька, оскільки була пастушкою. Коли побачив Яків Рахиль, дочку Лавана, брата своєї матері, та овець Лавана, брата своєї матері, то підійшов, відкотив камінь від отвору криниці і напоїв овець Лавана, брата своєї матері. Після цього Яків поцілував Рахиль і вголос заплакав. Яків розповів Рахилі, що він племінник її батька, син Ревеки. Рахиль побігла і розповіла усе своєму батькові. Як же почув Лаван вістку про Якова, сина своєї сестри, то вибіг йому назустріч і, обнявши, поцілував та ввів його до своєї хати. Яків докладно розповів Лаванові про все. Тоді Лаван сказав йому: «Ти справді є моя кістка і моє тіло». Тож Яків пробув у нього місяць. Після цього сказав Лаван Якову: «Хіба через те, що ти мій родич, ти повинен задарма працювати на мене? Скажи мені, скільки тобі платити?» У Лавана було дві дочки. Старшу звали Лія, ім'я молодшої – Рахиль. Лія мала хворі очі, а Рахиль була вродлива на вигляд і прекрасна обличчям. Яків покохав Рахиль, тому сказав: «Працюватиму в тебе сім років за Рахиль, твою молодшу дочку». Лаван відповів: «Для мене краще віддати її за тебе, ніж за якогось іншого чоловіка. Живи в мене». Тож працював Яків за Рахиль сім років, які видалися йому наче кілька днів, оскільки він її дуже кохав.
Нарешті Яків сказав Лаванові: «Віддай мені мою дружину, аби я до неї увійшов, адже сповнився мій час». З такої нагоди зібрав Лаван усіх людей тієї місцевості та справив весілля. Коли ж наступив вечір, Лаван узяв свою дочку Лію, ввів її до Якова, і той увійшов до неї. Лаван дав також своїй дочці Лії рабину Зілпу за служницю. Вранці виявилося, що то була Лія. Тож Яків сказав Лаванові: «Чому ти мені таке вчинив? Хіба ж не за Рахиль я працював на тебе? Чому ти мене обманув?» А Лаван відповів: «У нашій місцевості не заведено, щоби віддавати молодшу раніше від старшої. Коли ж скінчиться тиждень з цією, то віддамо тобі ще й ту за працю, яку виконуватимеш у мене ще наступних сім років». Яків так і зробив. Закінчився тиждень з Лією, і Лаван дав йому за дружину ще й Рахиль, свою дочку. Своїй дочці Рахилі дав Лаван за служницю рабиню Білгу. Увійшов Яків також до Рахилі й покохав Рахиль більше, ніж Лію. Та Яків працював у Лавана ще других сім років. Господь побачив, що Лія скривджена, тому відкрив її утробу, а Рахиль залишалася неплідною. Лія завагітніла й народила сина. Вона назвала його Рувимом, кажучи: «Побачив Господь моє приниження, тепер любитиме мене мій чоловік». Знову завагітніла й народила другого сина і сказала: «Господь почув моє приниження і дав мені ще й цього». Тому дала вона ім'я йому Симеон. За деякий час завагітніла знову і народила сина, сказавши: «Тепер мій чоловік буде зі мною, адже я народила йому трьох синів», тому й назвала його Левієм. Завагітніла Лія ще раз, народила сина і сказала: «Цього разу особливо прославлятиму Господа», тож дала йому ім'я Юда і перестала народжувати. Рахиль, побачивши, що не народила дитини Якову, почала заздрити своїй сестрі і сказала Якову: «Дай мені дітей, якщо ж ні, я помру». Обурився Яків на Рахиль і сказав: «Хіба ж я можу бути замість Бога, який позбавив тебе плоду лона?» Вона сказала: «Ось моя рабиня Білга, війди до неї, і нехай вона народить на мої коліна, тож матиму і я дитину від неї». І дала свою рабиню Білгу йому за дружину. І війшов до неї Яків. Білга завагітніла й народила Якову сина. Рахиль сказала: «Бог розсудив на мою користь, почув мій голос і дав мені сина», тому й дала йому ім'я Дан. Завагітніла рабина Рахиль знову і народила Білга другого сина Якову. Тоді Рахиль сказала: «Підняв він мене, бо я змагалася з моєю сестрою і перемогла», тож назвала його Нефталимом. Побачила Лія, що перестала народжувати, тому й вона дала свою рабиню Зілпу Якову за дружину.
Зілпа, Ліїна рабиня, також народила Якову сина. Тож Лія вигукнула: «Яке щастя!» Вона дала йому ім'я Гад. Незабаром Ліїна рабиня Зілпа народила Якову другого сина. Лія сказала: «Я щаслива, бо жінки називатимуть мене блаженною», тому назвала його Асиром. Якось під час жнив пшениці Рувим вийшов і знайшов у полі мандрагорові яблука. Він дав їх своїй матері, Лії. Рахиль сказала Лії: «Дай мені мандрагорів твого сина». А та відповіла: «Хіба тобі мало того, що ти забрала мого чоловіка? Невже і мандрагорові яблука мого сина забереш?» Рахиль же відповіла: «Гаразд, нехай за мандрагорові яблука твого сина цієї ночі чоловік спить з тобою». Коли Яків увечері прийшов з поля, Лія вийшла йому назустріч і сказала: «Сьогодні заходь до мене, тому що я найняла тебе за мандрагорові яблука мого сина». Тому тієї ночі Яків спав з нею. Вислухав Бог Лію, вона завагітніла й народила Якову п'ятого сина. Після цього Лія сказала: «Бог винагородив мене за те, що я дала мою рабиню своєму чоловікові, і дала йому ім'я Іссахар». Знову Лія завагітніла і народила Якову шостого сина. Лія сказала: «Отримала я від Бога чудовий дар. На цей раз мій чоловік цінитиме мене, адже я народила йому шістьох синів». Тож вона назвала його Завулоном. Після цього Лія народила ще дочку і дала їй ім'я Діна. Згадав Бог і про Рахиль, вислухав її і відкрив її лоно. Завагітнівши, вона народила сина і сказала: «Бог зняв з мене ганьбу». Дала вона синові ім'я Йосиф, кажучи: «Нехай дасть мені Бог ще й іншого сина». Коли народила Рахиль Йосифа, Яків сказав Лаванові: «Відпусти мене, аби я пішов на батьківщину до свого краю. Віддай моїх дружин і дітей, задля яких я на тебе працював, щоб я відійшов, адже ти знаєш ту нелегку працю, яку я виконував у тебе». Лаван же відповів йому: «Якщо я знайшов у твоїх очах ласку, дозволь мені сказати. Оскільки я зауважив, що через тебе Господь поблагословив мене, скажи мені, скільки тобі платити, промовив він, я дам. Яків відповів йому: «Ти знаєш, як я для тебе працював і як намножилась твоя худоба зі мною, адже те мале, що було в тебе до мого приходу, стало численним. Поблагословив тебе Господь з моїм прибуттям. А тепер скажи, коли я подбаю за власний дім?» А Лаван запитав: «Що я мав би тобі дати?» «Не давай мені нічого», – відповів йому Яків. «Я згоден повернутися, пасти і стерегти твоїх овець, якщо зробиш мені те, що я скажу. Сьогодні я обійду всю твою отару і вилучу звідти кожну чорну, крапчасту та строкату вівцю, і кожну темну овечку з-поміж овець, а також кожну строкату й крапчасту тварину між козами. Оце й буде моя платня. Завтра і в наступні часи свідчитиме про мене перед тобою моя справедливість, коли ти прийдеш аби пересвідчитись щодо моєї платні, вона буде перед тобою. Все, що не крапчасте й не строкате серед кіз, та не темне серед овець, якщо таке знайдеться, те мною вкрадене. На те Лаван відповів: нехай буде за твоїм словом. І відокремив він того дня крапчастих та строкатих козлів і всіх крапчастих та рябих кіз, все, що мало в собі біле. Все, що не було рябе і чорне серед овець, все передав у руки своїх синів. І розділив їх з Яковом на відстань у три дні ходи. Тож Яків продовжував пасти ту отару Лавана, яка залишилася. Яків зрізав зелені палиці з тополі, з мигдалевого дерева і з платана, зняв з них кору, так, щоб утворились на них білі пасма підлуб'я. Тоді поклав ці смугасті палиці у корита піла для води. Коли вівці приходили пити, то під час водопою перед смугастими палицями вони парувалися. Тож парування при смугастих галузках сприяло народжуванню рябих, строкатих та крапчастих ягнят. Таких ягнят Яків відділяв до своєї отари, а перед стадом Лавана продовжував ставити все строкате і чорне. Свою отару він не змішував з отарою Лавана. Щоразу, коли злучалися між собою сильні вівці, Яків клав строкаті палиці в коритах перед вівцями, аби вони злучались перед цими палицями. Коли ж злучались вівці слабкі, то смугастих палиць вже не клав. Таким чином, у Лавана були слабкі вівці, а в Якова сильні. Отже, надзвичайно розбагатів цей чоловік. Було в нього багато отар, служниць, рабів, верблюдів і ослів. Притчі Соломона, розділ шостий. Сину мій, якщо ти поручився за свого ближнього, піднявши свою руку за чужого, якщо ти зв'язав себе словами своїх уст, виявившись в тенетах через слова власних уст, то вчини, сину мій, ось що. Негайно рятуйся, оскільки ти потрапив у руки свого сусіда. Поспішай, упокорися і наполегливо благай свого ближнього. Не дай заснути своїм очам і задрімати своїм повікам. Старайся звільнитися, як серна з рук мисливця і як пташка з рук птахолова. Піди до мурашки, ледарю, придивися до її діяльності, щоби помудрішати. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя, але вона влітку заготовляє собі поживу, під час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, лежатимеш, коли нарешті прокинешся зі свого сну, зовсім недовго дріматимеш, лише трохи поспиш, недовго відпочиватимеш, склавши руки, і прийде, наче бродяга, убогість твоя, і злидні твої, як розбійник.
Людина розпусна, лукава людина. Вона живе з фальшивими устами, примружує своїми очима, човгає ногами, дає знаки своїми пальцями, в її серці підступ. Вона постійно замишляє зло, сіє колотнечу. Тому раптово впаде на нього нещастя, він миттєво буде розбитий і не буде порятунку. Ось шість речей, які ненавидить Господь, навіть сім, що огидні для його душі. Зарозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братами. Сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері. Назавжди закріпи їх у своєму серці, обв'яжи ними свою шию. Коли ти йтимеш, вони супроводжуватимуть тебе. Коли ляжеш спати, вони стерегтимуть тебе. А коли прокинешся, вони розмовлятимуть з тобою. Адже заповідь – це світильник, і повчання – світло. Дорога життя – це картання і повчання. Аби вберегти тебе від нікчемної жінки, від облесливої мови чужої, не пожадай у своєму серці її вроди, і нехай вона тебе не захоплює своїми бровенятами. Якщо ціна повії може бути така, як хлібини, то заміжня жінка полює на дорогоцінну душу. Хіба може хто взяти собі за пазуху жар і при цьому не спалити свого одягу? Хіба можна ходити по жаріючому вугіллю і не обпекти ніг? Так само буває і з тим, хто входить до дружини свого ближнього. Жоден з тих, хто б її доторкнувся, не залишиться невинним. Хіба не ставляться до злодія з презирством, навіть якщо він вкрав, щоб утамувати голод? А коли його впіймають, він буде змушений віддати всемеро, іноді треба буде віддати все майно свого дому. Хто ж чинить перелюб з жінкою, той взагалі позбавлений розуму. Роблячи таке, він губить самого себе. Побоїв і сорому йому не уникнути, і ганьба його не зітреться, адже ревнощі викличуть гнів чоловіка, і в час помсти він не виявить пощади, не прийме жодного дару і не погодиться, хоча б той давав великий викуп. Свята Євангелія від Матвія. У попередньому розділі ув'язнення і смерть Івана Хрестителя, нагодування п'яти тисяч, Ісус іде по воді. Розділ п'ятнадцятий. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають, чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм, Чому же ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері: добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви, задля ваших передань, скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене, та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей. Покликавши людей, він звернувся до них: слухайте і розумійте. Не те, що входить в уста, опоганює людину, а те, що виходить із уст, опоганює людину. Тоді учні, підійшовши, кажуть йому: чи знаєш, що фарисеї, почувши ці слова, спокусилися? А він у відповідь сказав: кожна рослина, яку не посадив мій небесний Отець, буде викоренена. Залиште їх. Це сліпі поводирі сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то обидва впадуть у яму. У відповідь Петро попросив його: поясни нам цю притчу. Ісус же відповів: невже й досі ви не розумієте? Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде в шлунок і виходить геть, а те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини. І, вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира й Сидона. Жінка Ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс. Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: відпусти її, бо вона кричить нам услід. У відповідь він сказав: я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля. Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: Господи, допоможи мені. А він у відповідь промовив: не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам. Вона сказала: так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів. Тоді Ісус сказав їй у відповідь: о, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш. І видужала її дочка тієї ж миті. Відійшовши звідти, Ісус наблизився до Галилейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи з собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх.
Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять і сліпи бачать, прославляли Бога Ізраїлевого. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже три дні перебувають зі мною і не мають що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: «Сім і декілька рибин». Звелівши людям сісти на землі, він узяв сім хлібів і рибу та, віддавши подяку, переломив і давав учням, а учні – людям. Усі поїли і наситилися, і зібрали кусків, що залишилися, сім повних кошиків. А тих, які їли, було чотири тисячі чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Відпустивши народ, Ісус сів у човен і прибув до околиць Магдалинських.